Що все ж таки призвело до того, що президенту доводиться стояти і виголошувати такі речі і отримати оплески парламенту?
Ну, перш за все, я думаю, що це є насправді дуже позитивно, коли президент приходить до парламенту і спілкується з Верховною Радою. Адже це показує, по-перше, відкритість, по-друге, все ж таки в нас як-ніяк є парламентсько-президентська республіка, тому цей контакт він повинен бути і двосторонній зв'язок повинен забезпечуватися.
Але не раз на рік, а постійно, вірно?
Ні, не раз на рік, а постійно. Я можу сказати, що насправді спілкування між, скажімо так, коаліціантами, я не говорю про блок Петра Порошенка, тому що очевидно, що Петро Олексійович несе більшу моральну відповідальність і просто зобов'язаний більше спілкуватися зі своїми колегами, це абсолютно нормально, але він спілкується так само і з іншими партіями, колегами по коаліції. Ми обмінюємося інколи гострими думками, але це є лише свідчення того, що спільна робота намагається будуватися. Разом з тим, я хочу відмітити, що у нас на сьогоднішній день в коаліції є 5 політичних сил. 5 різних політичних сил. Повірте, що в такому політичному форматі будувати спільну позицію буває інколи не зовсім просто. Інколи зовсім непросто. Але це не означає, що ми повинні якимось чином розслаблятися, опускати руки, тому що український народ найменшої помилки на сьогоднішній день будь-кому, будь-якому депутату, будь-якій політичній силі не пробачить. У нас вже такі історії політичної відповідальності були. Я не знаю, скільки проіснує дана Верховна Рада, але відкидати варіанту позачергових виборів, очевидно, що теж не можна, тому що певний базис, ліміт довіри, який видало нам суспільство, воно тепер хоче, знаєте, це є своєрідний кредит, який ми повинні погасити. Якщо ми його не зможемо своєчасно погасити, народ прийде і скаже: перепрошуємо, але ми хочемо дострокових перевиборів. Крім того, я зверну увагу ще на такий момент. Дана Верховна Рада обиралася зовсім не по тому закону, по якому, я думаю, що всі учасники коаліції хотіли би, щоб вона була обрана. Я говорю про відкриті списки. І саме відкриті списки
Цікаво, за яким форматом пройдуть місцеві вибори.
це надважливе питання, окреме обговорення.
Окремо поговоримо, так.
Президент, я дуже задоволений, що він чітко сказав, у нас є записано в коаліційній угоді, вибори повинні відбутися за відкритими по пропорційній системі з відкритими списками, принаймні в містах однозначно, для того, щоб виборець мав реальні механізми впливу на формування списку, для того, щоб вбити продаж місць у виборчих списках, продаж округів.